Наконец-то! Так, ну пульсу нема.
Чи літо?
Ви перші побачите, що там. Привіт! Ми знову тут. Пора відкривати нові посилочки. Наступна партія вже чекає. Зачекалася, я б сказала, тому що вже пора.
Да. Насправді ми зачекалися.
І ми теж.
По пакуночкам то пофіг.
Так, якщо що, ви, якщо ми будемо спілкуватися не тільки між собою, а ще за кадром, то ви не подумайте, що ми зовсім тютю. Там просто в нас сьогодні є оператор Наталі, вона нам допомагає за їду, якщо що.
І чай.
<laughs> Все чесно, да? <laughs> Так що все. Думаю, можна починати.
Давай.
З чого починаємо?
То ти починай.
Я? Ну ладно.
Вибирай.
Так, хочу е, почати з цього. Це е, робимо ставки, я думаю, що тут книга. <laughs>
А ну. Ну воно легеньке.
Ну, це...
В тонкій цій, в м'якій обкладинці.
Ні, вона в товстій, просто невеличка.
А. Ну, давай дивитись. Ніж потрібен.
Е, думаю, да, з ним буде швидше.
Давай, щоб швидше.
Так, тут щось, якісь циферки, якісь дати, непонятно що.
Але вони ні до чого.
Не ведуть.
Да.
Наконец-то!
Чекали декілька днів. Це дуже важко.
Боже, будь книгой, пожалуйста. <laughs> Хочу хоч раз угадати.
Якщо що, нагороди не буде.
Так.
О, книга.
Так, наш формат.
Ух.
Та... О, це прикол. Я знаю, таке роблять в видавництвах і книгарнях. Типу, таємну книжку продають. Не знаєш про що там.
двісті гривень.
Ми навіть знаємо.
сто дев'яносто чотири, якщо будь занудою.
Ну що? Ну. Вибачте, я зруйнувала вашу компанію. Коли бізнес-консультанти, проблема не рішення. У мене такої ще не, нема. Ми таку не читали.
А я не знаю, варто читати, бо там, вибачте, я зруйнувала.
Ну, блін, не знаю даже.
Це після чи до? Чи...
Якщо хочете створити посередню нудну компанію, яка розвалиться за кілька років, найміть бізнес-консультанта. Коротше, я поняла, прочитай книгу, роби все сам. <laughs> Судя по всьому. Ні, ну це прикол. Я угадала. М, пахне як.
Ну, це було нескладно. Так, наступне щось, я думаю, що це щось нецікаве.
Так, лежи тут.
Це якась тканина чи щось таке. Тут є дірочка, і ми бачимо, що це модне покривало, да.
Я думаю, це модне покривало на твій диван.
Так, щоб не порізати.
Ви будете бачити його в наступному відео.
Ні. Може, тут щось замотано ще.
Ну, ні, це все-таки модне покривало. Або скатертина. Що це? Непонятно. О, смотри!
Це. Це фон.
<laughs> Я вмію показувати фокуси. Бачили, бачили?
Можна використовувати як скатертину?
Ну, да. Що, хай так і буде тепер.
Ні. Це щось спальник.
<laughs> Для мишей.
Що для, ну, компактний, знаєш, є такий літній. Ну, в смислі, не старий, а для літа.
Так, ну пульсу нема.
Ти тепер боїшся?
Конечно. Воно там лежало непонятно скільки років. Ой, сорян за А С М Р.
А ну, такого. От.
А, це, пакет, це цей crazy пакет від Укрпошти. Ой, тут щось, тут щось зв'язано, дивіться. Ще рожевенький.
Кофтинка або шарфик, або, мабуть, якась кофта. Ну, подай.
Вибачте. Потім. Це що? О! Блін, а мені якраз нужна нова шапка. Це прик- Ще, О, ще й цей снуд, як він, да? Хамут? Блін, прикол. Ой, вибачте, тут ви. А ну.
Так це ще якась фірма.
Ну. Ук.
Так, не, не ворушись. УК, Австралія.
Австралія? Вау. Блін, прикол.
Так, ну це з Оликсу Хмельницького.
Не так, не... <laughs> Олексу Хмельницького.
Чи до Хмельницького. А, о, адресат.
Ну, блін. Поки що мені нравиться.
Це з Хмельницького до Хмельницького. <laughs> Але доїхало до нас.
<laughs> Як воно опинилося тут. Прикол. Поки це, поки все, що мені треба, я прям...
І моль не з'їла, до речі.
Там точно ніяких черв'яків нема.
Так, наступне це <clears throat> штука, котра нас дуже цікавила.
Так, так, так. Та-дам!
Да. Це бочка. До речі, верх ногами.
Я робила... Нормально. Я робила ставки, що це барабан, але ні.
Тут є якісь китайські написи.
А воно... Я тут є. Я тут є. <laughs> Подожди, може отак відкривати? Подожди. А ти ми вставимо цей кадр.
Так.
Може, нам треба противогази було?
М-м-м.
<laughs> Аж ціле нічого.
Ціле нічого, але тут фанерна кришечка. І.
Ну, коротше, це виглядає як столик до нашої табуретки з палети.
Да. Або як е, журнальний столик на балкон.
Або ми туди будемо <laughs> складати посилки.
Да. У нас були надії, що тут буде щось цікаве, але, ну, буває.
Ні, ну, у мене, наприклад, ще не було ніколи бочки власної.
У мене теж.
Сядь в кадр, будь ласка.
А що це?
Хлора мне Никол какой-то. Спасибо, що не трава.
А, а може, <laughs> може і не зря вона пуста, <laughs> порожня.
Може, ми випустили новий вірус?
Не знаю.
Тут, якщо що, просто китайською написано.
<laughs> Може, вона була не пуста.
Ой. Якщо що, це не ми. Воно, воно шуршить.
Щось воно мені нагадує по звуку. На пазл схоже, да?
Якщо не бачили перше відео, подивіться десь отут.
Так, знову ніж.
Ну, тут як будто трошки гармошка, як будто крокодил Гена <laughs> грав на, на коробці. Це тра-та-та, тра-та-та.
Давай.
Та тут, слухай, тут може... А де вхід в коробку? А,
А мабуть, все. Давай ніж, бо руки зараз собі поріжеш, а воно нам надо в лікарню їхати.
подожди.
У нас тут справи важливі.
Ну да. Так, а ну.
О, коробка. Вивер... Вивернута коробка нової пошти.
<laughs> А это все потому, що конкурент.
Ну давай, відкривай вже.
Але давай ми не будемо перші дивитися, ви перші побачите, що там.
Мене...
Давайте, раз, два, три. Так, ну вона не пригнула вже <laughs> хорошо.
Думай.
Подарунок. Пацин ти ж. О, це якісь ці цибульки, оці квіти, мабуть. Да.
Е, ну, як це? Були.
Ой. А може воно так і надо? Дивіться. А хто? О, Україна переможе. Оце сто відсотків. Отлично, мені нравиться. Коротше, це якісь квіточки. А, Крокуси та тюльпан ice cream. Вау.
Я, я не експерт, садовод, але мені здається, що воно немного.
Н- Немного. <laughs> Немного всього.
Тут трохи мертве.
Не знаю.
Ну, це.
Я би віддала комусь, хто шарив квітах, щоб подивилися, розібрались.
Це щось реально несподіване.
Клади назад. Ви просто це не бачите, у нас тут <laughs> наш оператор повзає під столом.
Так, все відкладай. Так, наступна буде доволі цікава. Це великий пакунок.
О, це те, що, коротше, Андрій хотів відкрити з самого початку, бо воно дуже велике, здорове і тяжке.
Да.
Вернись в кадр, щоб... А тебе... А нас видно отак от?
А тебе?
А тебе?
Де тебе?
Е, ми тут!
Воно важить.
Отак, да? Ну, нормально, головне, що видно.
Воно май, важить майже сімнадцять кілограм. Ми зважили на.
Ой, шістнадцять.
шістнадцять дев'ятсот.
Фотка там десь буде.
Да, буде на ощуп, воно. Це, це ніж.
Це стіл? А.
Нічого не тарахтить.
Ну тут щось багато.
Тут багато чогось, непонятно чого.
Тут уже дірочка є.
Да, ніяких ні, ні написів, нічого нема.
Давай, давай вже відкривай.
Тому розрізаємо цю стрічку.
Лен, ага. Та-да! Ти не поріж, що там.
Та я ж не глибоко. Як чужого розрізав. Е,
А...
у мене є питання, але я не впевнений, що я хочу знати відповіді.
Це ж земля? Ну, це якісь дерев'яшки. Фу, воно мокре. <laughs> Маляха, муха. Ем, ну, якщо чесно, я думала, там буде щось поцікавіше.
Ага.
Так нічого не... Це якийсь мішок з якоїсь кора дерев.
Це кора.
Волога кора дерев. А на що, а куди її?
А знаєш, в саду посипають.
Ти впевнений, що ти хочеш його до... А тут два мішка кори! Щось рости почало вже. Воно не живе, уже хорошо.
Що, ми відкривати будемо?
Я думаю, ну як хочеш.
Не.
Воно зараз насипеться на нас і будемо це грязі сидіти. У нас тепер є два мішка кори.
Ну,
Якщо у вас є вдома бобри, пишіть нам, ми відправимо подарунок.
таке ми не передбачували.
Я до такого точно була не готова.
Так.
Це, звісно, прикол.
Опять, опять надо помыть стіл. Да, осталась одна на сьогодні. Тут даже можна без ножа.
Ну, все, все відкриваю.
Нічого не понятно, но дуже інтересно. Так, це опять... бу- Ні, це не зухвале таке туди-сюди.
Так. Ну, щось нормальне виглядає, як щось нормальне.
Ну воно... Воно даже пупирочки пожмакане, правда, як... Ну ладно, не пожмак. Я поламала коробку.
Значить, ти перший відкриєш.
<laughs> Ну ладно. У!
Вставай.
Це...
Чашка? Ціла чашка.
О, там... Боже, це чашка ця, як її... Те... Не термо, як воно? Хамелеон, о!
Треба, ми зараз закип'ятимо води і
Сейчас попробуємо. Все, давайте, п'ять хвилин. Скільки там вода кипить, <laughs> коротше. Так, для вас минула секунда, для нас минула ціла вічність, поки кип...
закипів чайник, будемо дивитись, що нам покаже чашка.
Да.
Свет на, свет наш зеркальце, скажи. Опа.
Магія.
Тут король Лев з Сімбою. Коханому чоловіку і найкращому батькові, мабуть.
Ага. Що це є?
Без поняття, що це за люди.
Так, як...
Якщо хтось впізнає, ми з радістю відправимо її.
Да. Що?
Сподіваюсь, вона в наступному аукціоні до нас не повернеться, <laughs> якщо ми будемо приймати в ньому участь.
Якщо ми її другий раз знайдемо, то вже не відправимо назад. Так, ну, або в нас буде чашка з незнайомцями.
Буде трофей. Зато, прикинь, приходять до тебе гості, ти чашку, а тебе питають, в тебе є жінка, у тебе є діти.
І ти такий на... А нічого, що тут ще чоловік є? Тебе всі питають, в тебе є чоловік і жінка? Ти таку, да, в нас шведська сім'я, чи як там правильно кажуть.
Швейцарська.
Якщо що, ми ні- нікого не засуджуємо. Якщо вам так кайф, то без питань.
Засуджу. Ну, на сьогодні це все.
Ми швиденько якось справились, звісно.
Да.
Саме, саме неочікувано для мене була кора.
Думаю, вам було цікаво. Да. Сьогодні нічого прям супер цікавого, мабуть, не було, але неочікувані штуки.
Це да. А чо, а ми можемо в кору квіти саджають, може посадимо. Як диви, бочка є.
Це, це комплект.
Бочка є, туди кору насипали, <laughs> квіти кинули. Нормас.
Не, можна спробувати.
Якщо що, це буде ще один проєкт.
Все, всім па-па! До нас... До... Да, па-па. <laughs> До наступних зустрічей.
Так, ще, ще розтягнути цю кінцівку.
Я буду монтувати, нічого не розтягну.
Ти все? Зупинила? Ні.
<laughs>
Ну зупиняй. Це, це ж
Так, наш сьогоднішній улов. Кора з якихось дерев.
для бобра.
Для бобра, да, скоріше всього. Квіточки, бочка.
А прикинь, вона їхала в зоопарк і не доїхала, і бобри голодні.
Ну що ж поделать. Таємнича книжка, чашечка, шапулечка і ці, як його там, шарфік. І покривало скатертина. Непонятно. От так от сьогодні.
Вона важке, вона й важка. Я був ближчий.
Сьогодні в нас ще одна посилочка. Хочемо подякувати вам за ваші коментарі і поради. Все бачимо, все читаємо і будемо намагатись покращувати наш контент для вас і далі. А ще дуже тішимось вашій е, підтримці у вигляді лайків, коментарів, підписок. Ви просто неймовірні.